Сьогодні ми проводимо Кубок Карпат з таїландського боксу. Так? Це всеукраїнські змагання. До нас приїхало сім областей, тобто беруть участь. Це команда Рівної, Рівного, команда Чернівців, Дніпро, Львів, Івано-Франківськ, дві команди, одна з Калуша, одна з Івано-Франківська, Тернопіль. Здається, і все. Та загалом у нас сьогодні на сьогоднішній день приймають участь шістдесят учасників різних вікових категорій. Тобто це як і починають діти з десяти років офіційні зустрічі, так і вже до там, ну, старших вісімнадцяти років. Кожна, кожна вікова і вагова категорія мають свої е, сітки учасників, тобто діти е, боксують по е, конкретних відрізках. Тобто, наприклад, там це вікова категорія десять-одинадцять років і, відповідно, вагова. Кожних два кілограми вони боксують в різних вагових. За декілька тижнів буде проходити Кубок України у Вінниці з таїландського боксу. Вікові категорії вже по дорослих, тобто це вже хлопці вісімнадцять і дівчата вісімнадцять плюс, будуть брати участь там на, на Кубку України. Загалом, це починаючи вже ну, з двадцять третього року, з лютого місяця, ми готуємося до наших основних змагань в е, липні місяці. Це буде чемпіонат України серед всіх вікових і вагових категорій. Тобто і діти вже починають потрошки проходити, ну, підготовку. І ці змагання також, звичайно, в період війни е, діти все одно мусять жити, мусять, мусять жити так, як, так, як і у мирний час, щоб їхня психіка не страждала. А спорт дає дуже хорошу мотивацію, ну і дуже хорошу розрядку. Повірте, в рингу можна забути про все, що коїться навколо. Ну і для них це основна, основна мета.